І так, сьогодні робити такого нічого. А без діла вроді сидіти не хочеться. Піду зараз, ось у мене гараж. Знаю, знайду якийсь матеріал, зроблю ножа. Бо є тут один такий похідний ось. Він не дуже удобний. Простенький такий якийсь нож зроблю. І так ось знайшов все, що мені треба. Ось з цього ручку зроблю, це сухий ясен кусок. Отак от отколю і з цієї часті зроблю. Пилка ось, я з нею вже сапочки там робив, ну на ножа ще хватить. Так, тоді гільза от з зенітки. Це кільце буде, ну я покажу, куди його ставити. Ну все, почну потихеньку. Ось отколов, бачите, який курбетик. Що ми робимо найперше, це сверлимо дірку. Ось у мене шуруповерт. Це такий колись купував, годів, мабуть, сім назад. Найпростіший, найдешевший, думав таке, може, на місяць чи на два, що хватило. А він вже сім років працює і, слава Богу, поки що працює. Так, дивіться, дірка готова. Це таке, отут десь вона на таку глибину. Все просверлили і відкладаємо. Тепер що ми робимо? Беремо ось наш матеріал і беремо звичайний саморіз. У кого є чертілка, молодець, у мене нема. Беру отакий саморіз і намалюю полотно ножа, яке мені потрібно. Ось вирізав отаку ось пластину, а з неї вже буду форму ножа робити. Тут вона, правда, довгуча, тут таке ще на один маленький буде. Ну тоді вже подивимося. Так, ну що, форма от є ножа. Тепер беремо зачисний круг, он я поставив на болгарку і буду заточувати.
Так, ну що, іржу я збив, бачите, нормально все. Ось отак. Ну, а заточувати буду вже на станку. Ось у мене отакий ось є невеличкий станочок. Зараз я одіну перчатку. Так. І буду заточувати. Дивіться, заточувати треба отак. Не отак от точити, бо вирве з рук, а отак от. І отак от будемо точити. Ну, мені однією рукою неудобно, я тоді покажу, як це. Ось бачите, як під перчатку треба. І так, ось що вийшло, дивіться. Нагострив. Ось отак от, бачите, гострий. Таке от. Зараз будемо робити ручку. Ось, дивіться, беру звичайну сокиру і починаю обтесувати, ну, щоб було приблизно така колодочка на ніж. Так, дивіться, оказалось, що нам знадобиться оця гільза. Ось нам треба буде отак от маленьке кільце одрізати. Я тоді покажу нашу. Так, дивіться, ось одрізав. Не фокусується, ага, ось одрізав. Бачите, підрівняв трохи. Що ми робимо далі? Зараз я покажу. Беремо нашу ручку і ставимо його отак. І от оце буде у нас мітка. Зараз я ось покажу. Беремо отак от і легенько вдаряємо отак от молотком. Впала, ну нічого. Ось воно відмітилось. Оце нам треба буде зрубати ось до цієї пори. Бо кольце, оце колечко буде одіватися на край рукоятки. Ну, тобто ручки ножа. Це для того, щоб воно тут не розтискалось тоді. Ну, буду строгати. Так, дивіться. Ось кільце на колодочку я надів. Бачите, все плотненько, все добре. А тепер даємо форму, вже яку кому подобається. Ось що вийшло, дивіться. Ось ручка. Трохи болгаркою обточив, трохи наждачкою. І тепер що? Беремо ось ніж, вставляємо от сюди. Ось зараз.
Отак от. Бачите. І оце все заливаємо епоксидною смолою. Висохне до завтра, і буде у нас непоганий ніж. Він не претендує на якесь там витвір мистецтва, а для господарства дуже гарний получився. Я задоволений вполне.